Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема, тема автономного живлення. Що в нас вибрати краще на даний момент, коли в нас немає напруги певний період часу. Отже, автономні системи живлення для будинку, квартири, невеличкого офісу. Отже, давайте будемо розбиратись з даним питанням. Зараз дуже багато є різних видів автономних систем живлення, відповідно різних систем таких, переносних, мобільних, стаціонарних. Отже, давайте переглянемо. Для, наприклад, візьмемо, зараз багато дуже йде реклами, ось така автономна система живлення у нас Eco Flow River два Pro, дванадцять вольт, відповідно потужність вісімсот ват, ємність сімсот шістдесят вісім ват годин. Даної системи, відповідно, вистачить на три тисячі циклів. Ціна даної системи сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вага сім і п'ять кілограм, тобто майже сорок чотири тисячі коштує така система живлення. Відповідно, потужність у нас акумуляторної батареї буде становити дванадцять на шістдесят чотири ампер години, сімсот шістдесят вісім ват годин. Щоб увімкнути котел опалення, ну для прикладу я візьму, адже зараз дуже актуально, холодний період, всі вмикають опалення, обігрівачі різні, прогрівають приміщення та будинки. Отже, якщо ми, ми візьмемо котел опалення потужністю сто ват, відповідно, час роботи акумулятора від даної системи буде становити по формулі, як бачимо, сімсот шістдесят вісім ват годин, ділимо на сто ват, споживання нашого котла сім шістдесят вісім годин. Якщо ви візьмете систему на дванадцять вольт, вона відповідно буде коштувати дешевше. Давайте розберемося з цією системою. Отже, у нас буде потрібно акумулятор ей джі ем або гелевий, відповідно, ємністю від вісімдесяти до ста двадцяти ампер годин. Ну, це при навантаженні той самий сто ват. Ціна, відповідно, даного акумулятора буде коштувати, як ми бачимо, дев'ять тисяч сімнадцять тисяч гривень, від дев'яти до сімнадцяти тисяч гривень. Додати ще до цього інвертор, чиста синусоїда дванадцять вольт, три тисячі ват, чотири тисячі ват, тобто на три на чотири кіловати з чистою синусоїдою. Ціна даного інвертора буде коштувати від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Ну, відповідно, потрібно зарядний пристрій. Зарядний пристрій буде коштувати від сімсот до тисячі гривень. Тобто ціна цього проекту дванадцятивольтової системи живлення п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Як бачимо, в порівнянні з цією системою рекламованою, ціна буде дешевше. Система живлення високовольтна. До речі, в мене вона є, на каналі є огляд. Візьмемо для прикладу автономну систему живлення, постійно струм на шістдесят вольт, на виході у нас двісті двадцять вольт змінного струму, інвертор Q-Power, шістдесят вольт, тисяча п'ятсот ватт. Це в мене він не на тисячу п'ятсот ватт, в мене на шістсот ватт, цього достатньо для моїх потреб. А ціна тисяча п'ятсот ватт буде коштувати близько десяти тисяч гривень. Відповідно, акумулятор вже буде більшої ємності, шістдесят вольт, тридцять один ампер годин, у мене ємністю п'ятнадцять і дев'ять ампер годин, ціна такого акумулятора двадцять дві з половиною тисячі, відповідно, розрахована також на три тисячі циклів. Як бачимо, така система три тисячі циклів і цей акумулятор теж на три тисячі циклів. Вага, відповідно, акумулятора дев'ять і шість кілограм, як бачимо, в порівнянні тут сім і п'ять кілограма. Це літій-іонний тут акумулятор, ну а тут, мабуть, хімія на літій-залізофосфатних, у цій системі на літій-залізофосфатних. У нас тут хімія на літій-іонних акумуляторах. Додаємо ще зарядний пристрій шістдесят вольт п'ять ампер, тисячу гривень. Всього дана система буде коштувати у нас, як бачимо, тридцять дві — тридцять три тисячі гривень. Ось далі дивимося, відповідно, потужність акумулятора шістдесят вольт на тридцять один ампер годин у нас буде тисяча вісімсот шістдесят ватт годин. Котел опалення сто ватт, так як для прикладу ми брали ось тут також в цій системі розрекламований, що за сорок чотири тисячі гривень. Відповідно, у нас буде споживання сто ватт котел опалення, відповідно, час роботи даної системи ділимо на ємність того акумулятора, яка закачана в ватт-годинах, тисяча вісімсот шістдесят ватт годин на сто ватт, вісімнадцять і шість годин. Як бачимо, вісімнадцять і шість годин, ця система всього сім і шість годин, тобто різниця є, і ціна, відповідно, буде нижча. Давайте перейдемо далі. Ще ось є така система, відповідно, міні-автономна система живлення на сорок вісім вольт. Вона розрахована, як бачимо, вже на менший період часу роботи. Це у нас акумулятор сорок вісім вольт, десять і шість ампер годин. Ціна даного акумулятора від семи до семи з половиною тисяч гривень. Акумулятор ємністю вже п'ятнадцять і дев'ять ампер годин буде коштувати від дев'яти з половиною до десяти тисяч гривень. Інвертор чисто синусоїда сорок вісім вольт на тисячу ватт, тобто на кіловат, від двох до двох з половиною тисяч гривень. На AliExpress можна купити даний інвертор. Зарядний пристрій відповідно до даної системи буде у нас на сорок вісім вольт три ампера від сімсот до вісімсот гривень. Всього ціна питання від десяти до десяти з половиною тисячі. Ну, тут я ще намалював від тринадцяти до тринадцяти з половиною тисячі. Це тобто, якщо система буде на більший акумулятор, це на менший акумулятор. десять і шість ампер годин буде така ціна, і на цей акумулятор буде ось вже така ціна. Дивимося наші показники, відповідно потужність акумулятора сорок вісім вольт на десять і шість ампер годин, помножив, у нас буде п'ятсот вісім ватт годин.
Відповідно, котел опалення потужністю сто ват так само. Час роботи акумулятора п'ятсот вісім ват годин ділимо на сто ват, на п'ять годин вистачить даної системи. Якщо акумулятор буде більшою ємністю п'ятнадцять і дев'ять ампер годин, сімсот шістдесят вісім, сімсот шістдесят три ват години, бачимо. До речі, ця система в нас ось в порівнянні сімсот шістдесят вісім ват годин, яка дуже така розрекламована, сорок чотири тисячі коштує. Дивимося, ми візьмемо акумулятор ось сімсот шістдесят три ват години, п'ятнадцять і дев'ять ампер годин на сорок вісім вольт. Той же самий котел опалення потужністю сто ват. Час роботи буде становити сім і шість ват годин. Як бачимо, різниця дуже суттєва. Тобто, потративши тринадцять, тринадцять з половиною тисяч гривень або сорок чотири тисячі гривень. Ну, зараз, можливо, там ціна трошки впала, але сумніваюся. Ось такі варіанти автономних систем живлення. Отже, давайте розглянемо більш конкретно. Це автономна система живлення на сорок вісім вольт перед нами. Складається вона, як бачимо, літій-іонний акумулятор сорок вісім вольт, десять і шість ампер годин. Інвертор чиста синусоїда тисяча шістсот ват, відповідно вісімсот ват робочих, сорок вісім вольт, ну і ватметри. Я ось під'єднав відповідно на вихід лампу накалювання, тобто не лампу накалювання, світлодіодну лампу, і зараз ми перевіримо, як все працює. Отже, вмикаємо нашу систему, такий в мене пульт, як бачимо, напруга в нас становить п'ятдесят три вольта, вмикаємо наш інвертор. Опа, навантаження, все працює. двадцять сім ватт споживання лампи, лед лампи двадцять сім ватт. Ось є таблиця, відповідно сорок вісім вольт, навантаження тридцять ватт, час роботи вистачить чотирнадцять і три ампер, е, години. При ємності акумулятора десять і шість ампер годин. Ось такий, як в мене є в наявності. Ось таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Все буде Україна!